Дорослі запитання, дитяче міркування, експертна думка, свіжий погляд, несподівані трактування.
Для чого існують правила?
Правила існують для того, щоб були осторожні люди там на світлофорі, це ж правило.
Були аварії, всяке таке. А коли придумали правила, такого вже не було б.
Щоб нікому не навредити.
Щоб людина себе зберігала і була в безпечності.
Правила існують, щоб в мірі не був хаос, люди не збивали людей, не було багато аварій, по школі вони не гасали сильно, не збивали на когось ніг, не вбивали нікого. А якщо б не було правил дорожнього руху, наприклад, то машини би почали гасати дуже сильно. Тоді не було ніяких знаків та світофорів. Вони би їздили та збивали людей собі.
Правила існують для того, щоб в світі не коїлася біда.
Правила існують для того, щоб їх виконувати і додержуватись.